І знову всім привіт! Це друга частина нашої лекції про файли. Як я казав, ми будемо читати і усвідомлювати опрацювання файлу. Всі дії з файлом виконуються по компоненту. Це означає, що в кожний момент часу програма опрацьовує лише одну поточну компоненту файлу. Лише один поточний компонент. Лише одну маленьку частинку в один момент часу. Такий підхід дозволяє економити пам'ять, оскільки внутрішня, тобто оперативна пам'ять, набагато дорожча, ніж зовнішня, тобто дискова. Та набагато дешевше в оперативній пам'яті тримати лише ту частину інформації, яку в даний момент опрацьовує програма, а всі решта частин зберігати на диску. Для позначення поточної компоненти файлу використовується файловий показчик або показчик поточної позиції. Службова змінна, яка створюється автоматично при створенні файлової змінної. В деяких системах програмування, таких як Pascal, Delphi і C, файловий показчик один і той самий для операції запису та для операції зчитування. В інших системах, як C++, є окремі файлові показчики запису і зчитування. Файловий показчик запису позначає ту компоненту, яка буде поточною при виконанні операції запису, тобто дані з програми будуть записуватися саме у цю компоненту. Файловий показчик зчитування позначає компоненту, яка буде поточною при виконанні зчитування, тобто дані будуть зчитуватися саме з цієї компоненти. Після виконання операції зчитування та запису відповідний файловий показчик автоматично переходить до наступної компоненти файлу. І тут ми бачимо малюнок. Файлова змінна вказує на фізичний файл. Файлова змінна вказує на фізичний файл. Ось. Оце фізичний файл, який ви бачите до 4 до N, і в кінці є мітка кінець файлу. Оці квадратики – це є компоненти файлу. Кожен з цих квадратиків – це компоненти фізичного файлу. Ось це показчик запису вгорі, а ось це показчик зчитування внизу. Це означає, що між ними багато інших компонент файлу. Ось такі звичайних квадратики. Текстові та бінарні файли. Про це поговоримо в наступному коротенькому міні-уроці. Дякую за уроці. Дякую.